Запалюється на світ. Сьогодні великий день, сьогодні Воскресіння Христове. І тут в Алверці зібралася українська громада, щоб посвятити паски. І ми з ними, починається служба Божа.
Владико, святий Отче, Вседержителю, предвічний Боже, благослови святим Твоїм духовним благословенням хліб цей, щоб був він усім, хто його споживає на спасіння душі, здоров'я тіла і захист проти всіх недуг і всякого ворожого підступу через Господа нашого Ісуса Христа, що зійшов із неба, дає життя і спасіння світові, що з тобою живе і царює в єдності Святого Духа, і повсякчас, і на віки вічні. Господи, помилуй. Поглянь, Господи Ісусе Христе Боже наш, на всього Агнця, що на всіх благ і благослов... І все благословляєш та освячуєш, Христе Боже наш, добрим і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Господеві помолімся. Владико, Господи Боже наш, Сотворителю і Творцю всього, благослови сир, масло, яйця та інші страви і збережи нас у своїм благості, щоб, насолоджуючись цих твоїх щедро поданих дарів, ми сповнили ж також вимоги та силою святого Хреста і смертю Господа нашого Ісуса Христа, нехай відступить від всіх цих страв усяке диявольське насильство, і нехай щезнуть усі привиди во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос.
Ой, наша пасочка посвячується.
І тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах.
Порядок.
Що в гробах життя дарував. Христос воскрес! Бажаю для кожного з вас, щоб воскреслий Ісус в тих великодніх святах обдарив кожного з вас всіма ласками, тими, якими ви особисто найбільше потребуєте. Здоров'я, сили, щоб подолати всі трудності далеко від своєї батьківщини, тут у Португалії, щоб ви також мали і силу, щоб далеко від своєї рідної землі зберігати також те, що є, що кожен з нас, де б не був, має присутнім у своїй крові. Це є мову, свій обряд, всі традиції. І також, щоб воскреслий Ісус з'єднав кожного з вас думкою, серцем і цією вірою у воскреслого Ісуса, також і з нашими рідними, з батьком, з матір'ю, з дідом, з бабою, з братом, з сестрою, з нашими племінниками, з нашими друзями, що є на Україні, і щоб ми всі разом в цей день могли ж ми також і їсти, споживати ось ту паску, це масло, ковбасу, яйця. Щоб ми всі разом, вони там на Україні, а ми тут, у Португалії. І хто з'єднує усіх нас, це є Ісус Христос. Це є Воскресіння Ісуса Христа. Ніхто інший у світі не може ось так з'єднати людей. Ніхто інший, як Ісус Христос. І головно, своїм Воскресінням і своїм народженням. Як і ви є з'єднані з вашою родиною, і всі ми би хотіли їсти Пасху разом з татом, з мамою, чи хто має, з братом, сестрою, з родиною. Але ось така доля.
Що з'єднало всіх нас, українців, португальців, бразилійців разом з вами. А? І також
Говорить отець Маріо, він сам бразилець.
не забудьте, що кожен з нас має те бажання і відчуває, що як то є трудно жити далеко від родини і не могти у тих головних днях у році бути разом з'єднаним. Але пам'ятаймо, що одну велику річ ми можемо зробити. Хоч раз, Отче наш, Богородице Діво, помолитися і просити, щоб Господь Бог обдарив також і всіх наших ближніх, родичів, тим усім, що є Боже, що є добре. І головно, щоб вони також могли зберігати цю віру і те все, що нас з'єднує у цьому великому святі Воскресіння Христа. Смачної ковбаси, яйця, Пасхи. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Ося щиро нині, Бог дав щастя всій родині, Бог дав радість нам з небес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Веселої вам смачної Пасхи, друзі! Хай вам Боже здоров'я, щастя, моці і щастя і добра! Святом вас! І дякуємо Отцю, що приїхав сьогодні до нас в Алверку. Всім нам посвятити Пасху. Дай Боже здоров'я, щастя отче вам, що ви послухали, приїхали. Хай на трошки, але нам приємно всім людям в Алверці. Дай вам Бог здоров'я, Христос.
Воістину воскрес!
Хай вас Бог допомагає, і добрі справи.
Ось так закінчилася маленька процедура посвячення пасок. Малесенька відправа, і наша арудівська діаспора тут збирається, старі колеги, які вже не живуть в Аруді. Христос воскрес! Фотографування на пам'ять в такий день. Наша португальська родина, Вася з Аллою і з малим, які знайшли себе тут.
Мало-помалу і закінчилось коротеньке свято. Воно не закінчилось, воно продовжується, тому що воно щойно почалося, велике свято Воскресіння Христа. Наш Віталік, який нас привіз, який сфотографував, і сподіваємося, що навіть колись будуть ще фотокарточки. Наша компанія, яка моститься вже коло буса до середини. Позустрічали ми знайомих і незнайомих. І роз'їжджаємося від такої от Алверківської церкви, яка не захотіла нас пустити до середини, але принаймні зовні ми маємо посвячені паски, посвячену страву і будемо їхати додому і відмітити це велике свято.
З Білої церкви.
Оце ми проїжджаємо Алверкою, сусіднє наше за Рудою місто. Таке велике і гарне, ніби, принаймні в центрі. І направляємося в Аруду.
Там, щоб в історію війшло, що я сумку забула.
Ого, Тереза Володимирівна умудрилася залишити сумку на загальний огляд коло церкви.
Так.
Але на клямці.
І мене чекала.
Але сьогодні народ чемний і повішав, не вкрав.
Вдягла весна мережану сорочку, у день святий звільнившись от турбот, і підіймає волошкові очі до віщих, до церковних позолот. Душа стає в цю днину молодою, забувши, що слова бувають злі, і Повняться старання добротою на щедрому пасхальному столі. Вітаємо усіх забутим словом, вітаємо землю і наш рід увесь, хай нашу душу очищає знову Христос воскрес.
Воістину воскрес!
Христос воскрес, воістину воскрес!